Шалом, це Славко. Сьогодні я відповім на ряд запитань, що ви мені задаєте і що я собі задаю. Одна наша тимчасово переміщена в Польщу любительниця качок питається за протяженность фронта і за насиченість цього фронту військами. Я не хотів відповідати, але це хороше теоретичне питання. Сьогодні у нас буде довга, нудна передача, так що готуйтеся. Лише в кінці я вам трохи скажу за ситуацію на фронті. Як рахувати? Тут же фронт рахують і 3000 кілометрів, і 1500, і 1200 гарячого. Власне, полоса по окупованій наземний сухопутний фронт по окупованих теренах 900 кілометрів. Якщо отак брати, 900 кілометрів. Протяженность фронту, що нас цікавить, з Херсона до Донецька, Південного фронту, 500 кілометрів. От на це треба виходити. Все решта, 1200, це вони сюди загибають на Харків, 1500 це вони загибають на історичну родину нашої любительниці броварських качок. Дуже привіт ми їй передаємо. Ася, передаєш привіт?
Да.
Да-да-да, бачите, Асі теж дуже хочеться їй передати привіт. Так що ми виходимо з 500 кілометрів Південного фронту і загальної протяженості 900 кілометрів. Про що нам це говорить? Як його прикрити, яка може бути плотність військ? Почнемо з теорії. В теорії ви знаєте, що один з наших полководів казав, що одна наша бригада може прикрити до 40 кілометрів фронта. Ну, не забувайте, що це у нього виходить плотність по 80 чоловік на кілометр фронта. Якщо ми умовно рахуємо бригаду в 3,5 тисячі осіб, 3300, 3500. Такі принаймні були штати, що зараз який стан воєнний, я не знаю. Ну, знаєте, в Рендуліча було в Курську, ми з вами говорили, у величайшого тактика на всіх времен, я скажу, людина, яка це вам не Ромель, Рендуліч таки воював з противником і на Сході, і в цьому розбирався. Це таки був величайший тактик нашого времени. І він казав, що 80-120 чоловік, я имел 120 человек на километр фронта под Курском, я, каже, как-то отбился, власне. Ну, не всі ж Рендулічі. Так от, якщо рахувати ту ділянку фронта 500 кілометрову по рота на кілометр фронта, то це виходить 50 тисяч війська. Ось на цій ділянці, ну тут пасивна ділянка, 50 тисяч війська. Виникає питання, скільки взагалі в Україні зараз наземних бригад і як вони розташовані? Це теж достатньо теоретичне питання. Наші рахують 70 бригад, включно з ТРО і Нацгвардією. Росіяни, наш противник, дораховувався власне, до 120 бригад. Ну, з них він нарахував 52 сухопутних бригади, 6 танкових, з них 4 боєздатних, 16 ракетних та артилерійських бригад, аеромобільних та десантно-штурмових 10, морпіхів 4, і він так нараховував 88 боєздатних бригад.
Про що це нам говорить? Про те, що кожен гне в свій бік чисельність, тому що це йому дозволяє виправдовуватися. Ми нагинаємо на їхню чисельність, не забувайте, як ми з цих от 120 батальйонів, власне, розважали, що маємо 120 батальйонів противника на фронті. І так само вони. І що ми бачимо? Якщо ви пам'ятаєте Бахмут, ось він. Бахмут, то тут на 10-кілометровому фронті, власне, на 10 бригад було на 50-кілометровому фронті концентрація Збройних сил України була до 10 бригад, і нічого вони зробити не могли. Як ви самі знаєте, є якесь просування, повзуче. Про що йдеться? Йдеться про щільність бойових порядків, про ефективність застосування військ, про ефективність оборони. От якщо ми візьмемо тут ділянку, нам добре відому, як рахуються втрати. Ви знаєте, що втрати в окремих ротах, що ми про це хотіли говорити з вами якось з посиланням на Полтавського обласного воєнкома, але ці дані Полтавського обласного воєнкому чомусь дуже дублюються даними з російського, десь тут, де тут наша ділянка була, з Вугледар, ось це Вугледар, і тут каже, що навесні, коли вони штурмували, то вони втрачали у штурмових підрозділах на штурмах до 80% особового складу. І тому щось мені оце якось дуже корелюється, ну, можливо, давайте приймемо як робочу версію, що до 80% втрати були в штурмових ротах, але про що йдеться? Йдеться за передвоєнні нормативи. Раніше вважалося, що 25-30% втрати особового складу батальйону це веде одна з його рот, допустимо, знищено або знищено по взводу в кожній роті, це веде до втрати боєздатності більше, ніж на тиждень. Ну, ви знаєте, війна все це перекреслила. Вважалося в мирний час, що для прориву тактичної полоси оборони, оці от 5-8 кілометрів, оце, пам'ятаєте, оце атака наших важких бригад, оце от атака, де ми 47-ма бригада зображувала себе бригаду легкої кавалерії з не меншим мужеством і не меншою безсмисленністю. Тут добре, що мене поправили, що не було там 33-ї, кажуть, 46-ї, в той час, що тут накладені штурми в різний час на одну схему. Це насправді дійсно так, що на підсилення 47-ї була ще, от пам'ятаєте, ми говорили, на крайньому лівому флангі були підрозділи, була артилерія, була техніка, підсилювала 47-му бригаду. Я дуже вдячний всім за коментарі, але вважалося, що суточні втрати можуть сягати 5% На добу, кратковременний, на кілька діб, щоб можна було прорвати полосу, тактичну полосу оборони нам, щоб дійти до тактичної полоси, наблизитися, щоб спешитися. Не забувайте, що з тих двох рот, що послали, ну, власне, цих двох рот, в принципі, і не стало. Там можна говорити за втрати 80% насправді. То ви бачите, що втрати збільшуються. А чому? Концентрація начебто невисока, концентрація артилерійського вогню теж. Йдеться за нові засоби враження, що не випадає сконцентрувати великі сили, не випадає послати батальйони, не випадає атакувати батальйонами, того що втрати будуть великі, а результат буде той самий. На даний момент все-таки засоби враження, вони домінують над засобами захисту, самими різними, початки від панциру БТР, від панциру танків, і заканчуєте засобами РЕП, засобами ППО. Ми бачимо, що вогонь ефективніший за захист, і тому неможливо зосередити сили для удару по старому так, як зосереджувалися до того, неможливо зосередити сили. І ми бачимо, що і росіяни їх не зосереджують. Зараз ми оце все переглянемо. Так, ну, це об'єктивність схем. От бачите, що всі ці бойові дії в трикутнику я вам обіцяв станом на 4 жовтня. Ці бойові дії в трикутнику ми обговорювали за цього ротний опорний пункт. Мені кажуть, що він є, що він переходить із рук в руки не один раз, але ви бачите, на цьому шосе Т-0408, у цьому трикутнику траншей, так званому умовному, проходять бойові дії. Ви бачите, що важливо для українців утримати будь-яку, навіть тут, якийсь шматок якоїсь траншеї. І дійсно, що бойові дії тут відбуваються на цій ділянці фронту. І коли ми пройдемо по всіх ділянках, пам'ятаєте, на схід від Урожайного противник хотів отжать і, власне, отжав кілька посадок, потім його були відбиті назад між другим та четвертим. Не забувайте ці атаки російської техніки. Чому і вони розпиляються? От більш-менш вдала ділянка Мар'їнка. Так, більш-менш, так, меншу зробимо, слухайте. На Мар'їнки більш-менш вдала ділянка, але знову ж таки противник теж розпилює свої сили. І розпилює їх ось, отут Донецьк, як ви розумієте, тут от піски були, за які, пам'ятаєте, було скільки вогневих засобів, які дощ снарядів падав тут, наскільки вони пасуть. І знову вони пробують, так само пробують і відносно невеликими силами.
Авдіївка, так само ось вона ще одна ця схема. За Авдіївкою ось ці удари з Краснодоном. Бачите, що противник робить те саме, що й ми, але з більшою кількістю засобів, більшою кількістю місць і з так самим результатом. От я вам хочу показати один з небагатьох ділянок. Ви знаєте, це Намаківка, долина ріки Жеребець. Ми з вами взимку обговорювали оборонні позиції по цьому напрямку. І ви бачите, що противник теж дещо просунувся. Але от Ямполівка, наскільки все це буде ефективно, ми не знаємо, але, в принципі, сил у нього на наступи нема. Він так само дубиться, якщо порівняти його успіхи багаточисельних наступів з українськими, то українські таки горують. Оце от оптимістичні картини впертих. Чому противник так вперто контратакує на першій лінії оборони? Є пояснення, він боїться, там нема що куди відходити на другу, він боїться. Війна — це взагалі дуже прості пояснення, де він вважає, що якщо не утримається на першій, то на другій тим більше не утримається. І вся надія, власне, на перемелювання. Ось. Вся надія лишається на перемелювання, хоча ви бачите, що вони дві от рокадні дороги вони будують на випадок того, щоби в сподіванні, що Захід не дуже дасть далекобійні ракети, що можна буде як-то пропетлять по этим рокадним лініям. Ну, в принципі, я скажу, що ці рокади більше виглядають на отмазку, на отмывание денег, як і все на Росії. Але повернемося до неможливості концентрації. Отут от, знову ж таки, наш Бахмут. Нам показали, що можливо наступати. Пам'ятаєте, на оцьому от шматку вдалося наступити противнику з величезними втратами особового складу і просунутися штурмовою тактикою піхоти під прикриттям артилерії. Правильно кажуть, що і у нас так само, але виникають питання ресурсів. Не хочеться нагадувати Залужному, що він казав, що нам треба буде 300 танків, власне, 10 батальйонів танків, 600-700 БМП і 80 батарей до 500 гаубиць, 80 батарей артилерії для того, щоб наступити на сході. Він не отримав таку кількість військ, але він не зміг частину цих військ він зараз, власне, поклав, ви знаєте, з оцих от 10 батальйонів він уже 3 батальйони танків тут от урекав 300 одиниць, половину одиниць бронетехніки і не прорвався. Значить, Наслідком є, що не те, що Залужний дурак, ні, те, що генерали завжди мислять минулими боями, не врахували превосходство меча над щитом, не врахували неможливість концентрації. Власне, основним завданням кожної війни є сконцентрувати ударні сили так, щоб прорватися. Починали все, що навіть від пікіньорів, якщо собрати 10 тисяч кирасиров, то можна прорвать фронт пехотной дивизии. Ну, ви знаєте, що Наполеон не прорвав своїми кирасирами фронт полков Веллінгтона. Потім збиралися це зробити тактикою людських волн, накатуванням людських волн, це Драгоміровщина. Драгоміровщина закончилась під кулеметами, потім почали говорити за танки. Але ж і танки не ефективні. Забувайте, що в Курську втратив противник, ну, німці втратили 500 танків, совки втратили 1500, і битва, якби не висадилися союзники, не знайшли рішення, не висадилися на Італії, то битва була б, я скажу, що нічия. В принципі, німці б виконали свої завдання в обороні. Отак от ми знаходимося в поисках світла в кінці печери. Я скажу, поки не знайдеться рішення, воно може бути політичним, воно може бути оперативним, воно може бути технічним. Поки не знайдеться рішення, ситуація тупика буде продовжуватися. І поки що можна говорити за Данілова. Бачите, що він каже, тут група в полосатих купальниках, вони хочуть забезпечити за собою монополію на владу, щоб говорили в Україні тільки з певними особами, щоб альтернативну Україну. Ну, ясно, якщо Зеленський і Путін не сядуть за стол переговорів, то чого ж не подумати про те, щоб за стол переговорів сели какие-то другие, более, як сказати, податливые. Це не означає мою критику Зеленського ніяк. Це означає, що пошук рішень ведеться політичних, принаймні, що люди в полосатих купальниках путешествують, що-то там мурчать, завжди готові що-то здати. Так само є що ці чутки, що Патрушев съезд. Ну, ясно, що це все пікейний жилет, але принаймні люди говорять за це, за якісь, шукають якісь теоретичні зміни. Так само, можливо, буде говорити за якісь зміни за війну дронів, за атаки новими способами. Тут кажуть, що не варто вже займати, достатньо відрізати, але ви бачите, щоб відрізати ті самі позиції, нам не вистачає вогневих засобів. Ми оце от вузол траншей отрезать не можемо. Никак. Власне, нам не вистачає вогневих засобів. Якщо знайдуться нові вогневі засоби для цього рішення, то побачимо. А якщо ви бачите, що і те саме зоветься, що людишками, людишек чай хватит, як казав Федька, умойся грязью в романі Олексія Толстого, що є поповнення, є, говорять за омолодшення українських військ, за призиви молодших контингентів. Що це нам дасть, я не знаю, але ми бачимо, що в усіх спробах, що от мене відзначаю, вони не спішать розміняти війська. Навіть 47-му. Ви бачите, скільки атак, скільки боїв 47-му, із червень, липень, серпень, вересень, почався жовтень, а 47-му боєздатності своєї, в принципі, не втрачає і якісь бойові завдання виносить. Якщо вже білі-білі цю бригаду, то значить українське командування зберігає свої сили. Виглядає на те, що ніхто не спішить говорить о последнем бое, если он не будет решительным. Так що можна сказати, що нас очікує черговий етап паузи, довгий етап паузи, довгий етап пошукування рішень. Це не означає того, що десь не може бути якийсь оперативний успіх досягнутий, але війна перейде на війну в повітрі і на війну забезпечення, на виривання ресурсів наших любих сагібів. Отака от ситуація. Сподіваюся, що я вам відповів. Я розумію, що це достатньо теоретично, але більше, розумієте, я не полковод, я бачу проблему, я не можу її вирішити. Я не знаю, як сконцентрувати сили, як їх прикрити і як нанести враження на всю глибину бойових построєнь противника. Розумієте, щоб оце прорвати, треба нанести удар на всю глибину оперативних построєнь противника. Ми стріляємо до Токмаку, але що це нам дає? І противник же від Токмаку стріляє по нас. Принаймні вони кажуть, що огнем їхньої артилерії в районі Копаней були відбиті українські атаки. От між тут, от між Копанями сюди Новопрокопівкою. І він же ж по нас стріляє. Там є чутки про знищення в районі Бахмуту якогось українського штабу важливого. Наскільки це правда чи ні, я не збираюсь навіть дошукуватися, але вони ж теж це можуть, що не забуваємо за це. І поки я не побачу рішення, кажуть, авіація, а що дасть авіація? Розумієте, це треба наважитися на втрати, а що буде після втрат? Ніхто не готовий говорити про те, що буде після втрат, після того, як ми втратимо тут літаки, втратимо тут бронетехніку, втратимо тут живі сили кількох бригад, що буде далі? Бачите, противник знає, що буде далі, тому він бросає в першу лінію все, що в нього є, от свої стратегічні резерви десантури, тому що крім десантури в нього вже немає інших стратегічних резервів, бо він знає, що буде далі, якщо прорвуться, що все посипеться. А що буде далі для нас, я не знаю. І тому рішення в мене теж нема. Лайкайте, поширюйте, підтримуйте, будемо вам вдячні. Головне, моліться за те, щоб Господь послав нашим полководам і політикам якесь рішення, щоб Господь врозумів князей наших. Це єдине, що зараз важить насправді, повірте мені. Бай.